Пала бомба з воропляна і закурилась глина. Ой, не одна рідна мамка і збулася сина.
А цей хутір називається Медвежий або ж Ведмежий. Давній хутір Космача, один з 32. Перше село на Гуцульщині, де я бачу такі таблиці з назвами присілків, як куди йти. Бачите, ми зараз йдемо до присілка Ведмежий. Там трохи вище є місце загибелі курінного УПА Книша. Якщо направо піти, можна попасти в музей садибу Дмитра Пожоджука. Також тут є солоне джерело Томчучино і вершини Рокита, Куратул. З цієї сторони можна вийти на полонину Стерешора та Лисину Космацької Мончели. Така старенька хатка ще покрита гонтою. Євдоха, та?
Євдоха се називає.
Через город.
Зік Дмитро, Керон за них кажуть.
Над польською границею пісня називається. Про війну, про війну, про війну.
Як ваше прізвище?
Євдокія Клапцуняк, Медвежий, так.
Поділитися з нами вашою піснею від своєї мами, так?
Так, від своєї, я колись, мій чоловік з Дощиного, Славчук, мене навчив ту пісню. Це він з Верховини, він навчив мене від Верховини, це з Верховини пісні ті. Над польською границею сонце засіяло, скільки лиски та й травиці, скільки войска впало. Як се война зачинала, сонце се мінило. Ой, на нашій Україні сумно ся зробило. Ой, веселі літа були, тепер сумні стали. Не годни ся помирити великі держави. Не годни ся й помирити, землею поділити. Лишень хотять пустодурно хлопців спотребити. Одна война кішка була, я в ній ся народив. Ой, минуло 20 років, як я другу захопив. Сумно мені на серденьку, як я зарокував. Ой, ще не так було сумно, як мундур фасував. Зафасував новий мундур та й огненну зброю, та й смертельний лист на грудях, як упаду в бою. Як вони нас перебрали, та й нас побожили. Ой, щоби ми Мадярщині вірненько служили. Ой, ми, хлопці молоденькі, ніц не боїмося, лиш Бог знає, котрі із нас дома вернемося.
Ой, ми, хлопці молоденькі, воюватимемо, лиш Бог знає, котрий із нас дома ся вернемо. Многі там вже загинули, та й тільки каліки. Ой, унеся й не повернуть бідненькі навіки. Пала бомба з воропляна й закурилась глина. Ой, не одна рідна мамка ізбулася сина. Ізбулася мати сина, жінка чоловіка, а дівчина кавалера, що вірне любила. Повій вітре буйнесенький на ту верховину, та дай мамці вістку знати, що я вже загину. Не надійся, рідна мамко, сина із віночки, бо із нього кровця лляться повні звариночки. Не надійся, рідна мамко, більше до мене, бо там кулі совітські летять понад мене. Кулі летять, канони б'ють, гармати стріляють, по 100 хлопців, як соколів, на днину ховають. Ой, без свічки, без родини та й без домовини. По 100 хлопців, як соколів, ховають щоднини. Ой, там попи не читають, діки не співають, а молодих українці до гробу спускають. Уже 2 роки минуло, як я на чужині, ой, ні вістки та ні слуху від моєї родини. Ой, чи жиє отець, мати, брат, сестри ріднії, ой, чи стоять та й у стайні коні воронії. І хатина дерев'яна у стінах з біленьких, де я у ній забавлявся в літах молоденьких. Сумно мені на серденьку, тяжке горе маю, в темнім лісі, в темнім гаю, де ніч пробуваю. Сонце мене напеклося, під мене налявся, мороз мене накришився, дощ мене направся. Лежить жовнір під явором, кров із грудей лляться. Уже й душа його повік. Діки не співають, а молодих українців до гробу спускають. Вже 2 роки минуло, як я на чужині, ой, ні чутки, ані волі від моєї родини. Ой, чи живуть отець, мати, брат, сестри ріднії, ой, чи стоять та у стайні коні воронії, і хатина дерев'яна у стінах біленьких, де я в ній забавлявся в літах молоденьких. Сумно мені на серденько, тяжке горе маю, темні в лісі, темнім гаю, де ніч пробуваю. Сонце мене напеклося, під мене налявся, мороз мене накришився, дощ мене направся. Лежить жовнір під явором, крові з груди ляться, вже його душа, вже повік минеться. Хоч його вже умерли, та й не мають сили, тільки уста у творенні щось би говорили. Ой, чи живуть отець, мати, брат, сестри ріднії, лишилися й сиротами уже по віки вікні вічні. Ой, кувала зазулечка, це сіла на дубочку, а за тесу співаночку, дайте пива бочку. <laughs>
Дуже гарно, пані.
Гарно дуже.
Дуже гарно, так.
Ну, яку б я ще співала пісню, ще б яку співала пісню. Чекайте, таку давно, давно таке пісень з давніх. Козаче, вишневий садочок, як ми там сиділи колись, я пісню співала під звуки гітари, а ти мені в очі дивився. Я пісню скінчила, гітару зложила і впала на груди тобі. Ми разом обнявшись, пригорну до серця, і стали обоє німі. Ми разом обнявшись, пригорну до серця, і стали обоє німі. Як ми там сиділи, нам зорі мягкіли, а місяць на нас поглядав. Квітки ся схилили, до сну закликали, а ти все мене не пускав. Усе те минуло, усе промайнуло, а серце болить та й болить. Умру я нещасна без тебе, коханий, і жаль будеш мати колись. Умру я нещасна без тебе, коханий, і жаль будеш мати колись. Казала мені мамка та й наказувала, що як прийдеш у садочок, без файно співала, а як прийдеш у садочок, без була весела. Прийде до сусідочка з 10-го села. Ой, Василю, Василочку, житний колосочку, ні по чим ті не пізнаю, лиш по голосочку. А я свого Василочка здалека пізнаю. Він високий, а тоненький, як берізка в гаю. Ой, подиви, файна Любко, і подиви, подиви, які гори веселенькі, куди ми ходили. Які гори веселенькі, які гори білі. Ой, куди ми походили в боє молоді. Ой, куди ми походили, вже би не ходити. Ой, кого ми полюбили, вже би не любити. Ой, куди ми походили, вже туди вода йде. Котрого ми полюбили, за того друга йде. Ой, синенько, зілі цвіте, синенько, синенько, далеко ти приходити до мене, серденько, далеко ти приходити, з дуба води пити. Ого. Далеко ти, мій миленький, до мене ходити. Ой, засвіти, місяченьку, як із ночі світи, оби мене, мій миленький, на дорозі стрітив. Миленький, миленький, вставай рано, йди додому, бо вже день біленький. Вставай рано, йди додому, бо вже біла днина, щоби тебе, мій миленький, мамка не сварила. Як буде і мій миленький, ой, мамка сварити, аби сказав, що сповертав дзигара й палити.
Я заспіваю ще тут давно пісню, що не дуже то давно було, і років три десятки, ніхто з міста й не купував паршивої латки. Люди просте вбрання мали, і кожух петичину, та не шапку, це із вовни за шию хустину. Все це було своє власне з вівці чи з барана. Це була гуцульська ноші гарна й непогана. Колись у такій сорочці варт було ходити, тепер мода без рукавів тоненько носити. А дівка сиві вбирає, ніби в панські лахи, що крізь неї тіло видно, кусають комахи. А сорочка без рукавів довколінь спідниці, 700 фалгів нарізано, як перепелиці. А на ногах люди добрі, чудесні їмеща, як упаде крапля дощу, мусиш в руках нести. Дівки тепер в шовках ходять, мальовані лиці, не пізнаєш, чи то дівка, чи то молодиці. Волосі на бік зачеше, лице намалює, ніби пані, а на працю тільки губи дує. Дівки панством замудрились, не вміють робити, тільки вміють по столовах тарілки носити. А то треба кожну працю уміло зробити, і на полі вишивати, і тарілки носити. Не раз на пів дівка між людьми працює, а спідниці вище колін вітер десь там дує. Напівголі ці дівчата танцюють без стиду, відвернеться й старий гуцул плює на огиду. Не хотіли й навчатися нашої науки, коли в неї без роботи будуть білі руки. Файно?
Файно дуже.
Правда, це давно така що.
Справжня теж космацька ця чи що це?
Космацька, космацька, так, космацька, це, так, ну, так гуцульська, це космацька. Коли космач не любити, коли космач у ямі, а в космачі такі дівки, як на малюванні. О, як космач не любити, космач на горбочку, а в космачі такі хлопці, як лис на дубочку. Чекайте ще, я б так, що я навіть позабувала, знаєте, я позабувала, так що йой, я позабувала ще. Василю, Василочку, Василю Кришталю, кажуть люди, що ті люблю, сама сі натаю. Нащо нам ся і Василочку таїти, таїти, коли ми ся й так любимо, як маленькі діти. Любилися і кохалися, мамка нас не знала. Розійшлися, розтеклися, як на небі хмара. Всі хмарочки й до купочки одна не доходить, а всі любки на гулянню моя не приходить. А всі любки на гулянню лиш п'ють та й гуляють, а лиш мого й на чужині сльози обливають. Тоже це файна пісня. Я ще багато, і так багато це на йой, йой, це не харі, не харі, ні, не харі не спати, не харі не туди.
Ну, можете не хріні, але
За селом, де колишуться віти, вітерець верболозі заснув, де заграла плакуча гітара, там дівчина встрічала весну.
Де заіграла плакуча гітара, там дівчина встрічала весну. Ой, де їдеш, де їдеш далеко, десь далеко від мого села. І не скаже той місяць за хмари, що у тебе кохана була. І не скаже той місяць за хмари, що у тебе кохана була. Ой, не плач, не журися, дівчино, ой, не плач, не журись, не ридай. Через рік я цвістиме калина, тихий вечір мене зустрічай. Через рік я цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Ой, прийшла довгождана година, ой, прийшла довгождана весна, а дівчина прийшла під калину, а милого її там нема. А дівчина прийшла під калину, а милого її там нема. Ой, нема, ой, нема, ой, не буде, бо така вже дівоча судьба. Треба знати, як хлопців кохати, і як вірять у їхні слова. Треба знати, як хлопців кохати, і як вірять у їхні слова. За селом, де колишуться віти, вітерець верболозі заснув, де заіграла плакуча гітара, там дівчина встрічала весну. Де заіграла плакуча гітара, там дівчина встрічала весну. Дивіться, така файна, така давно, така давна пісня це була. Я. Теж буде. Я колись знімала з кіно, Карпатські джерела знімала з кіно, я теж знімала з донькою свою. Ми ще, так, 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 ми ще кореспондента я ще було, я грав бубін там, така з Франківська, я ще не бачила, жінка грала бубін, я ще була молода, ну, та роки рокані, йой.
Карпатські джерела щось знайоме, це давно. Старий, правда. Вміли грати колись бубен, так?
Я вмію грати бубін, і баян вміла грати, але я ж забула баян грати, ого. Я десь співала, я весіллями, я ще Барвінкові ще якось знаю, Барвінкову знаю.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.